Добрий день, шановні глядачі. У цьому відео покажу, як замінити акумулятор на Renault Megane третьої серії. Для цього нам знадобиться акумулятор, ключ на десять, можна торцевий, можна звичайний для клем, і ключ на вісім торцевий, для того, щоб ми могли відкрутити сам акумулятор. Це в мене штучка магнітик, щоб доставати, якщо щось загубиться. Перше, що ми робимо, відкриваємо капот. Обов'язково витягуємо ключа. І капот відкривається у нас ось тут. Водійська дверка. Відкриваємо цей відсік ось. Він знімається, удобно все. Потім треба від'єднати плюсову клему і мінусову. Від'єднуємо. Потрібно буде ще й рожковий на десять. Все відкручується легко. Тут відкрутимо таким на десять, бо дуже такий, не дуже доступ. Теж знімаємо. Тепер знімаємо оцю ось накладочку. Вона так просто піднімається, витягується вентиляційна. О, ось. Це у нас для доступу до цих болтиків. Тут є два болтика. І ми цією отверточкою викручуємо їх. Ось таке кріплення акумулятора. Откладуємо його. Можна витягнути його і так, акумулятор, або можна ще й тут відкрутити цей контакт. Відкрутили, відкладуємо. І просто піднімаємо і витягуємо. Ставимо інший акумулятор і закріпляємо його нашим кріпленням для акумулятора. Зажимаємо з чувством, без фанатізму. Все закручуємо. На плюсову клему ставимо. Ось таким чином фіксуються контакти, щоб вони сюди отак поставали. Тепер під'єднуємо плюсову клему. Акумулятор у нас під'єднаний. Перевіряємо, чи скрізь у нас все зажато, для того, щоб не було такого, що нема контакту. Потім ставимо назад оцей кожух, під'єднуємо вентиляцію і надіваємо кришку кожуха.
Заміна пройшла. Зараз спробуємо завести, щоб упевнитися, що все нормально. Все працює. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і буду знімати все про ремонт автомобіля Renault. Всього найкращого.